Лежала у лікарні, де вливали багато плазми. Саме з цієї причини рівнянка Алла Попович вирішила зробити безкоштовний тест на гепатит. Каже, гуляла парком на Лебединці і про акцію дізналася випадково.
Чимось таким гарним вкололи, я кажу, діток таким колять, бо я оце буквально декілька днів назад в лікарні здавала, в поліклініці такій е, місцевій, здавала теж кров на аналіз, то мене чимось кололи таким здоровим, желізним і таким страшним, що я навіть трошки переживала. А тут абсолютно ніяких, ніяких, як комарик вкусив, навіть і не почули.
Протягом години до волонтерів підходить півтора десятки осіб. Загальна тривалість акції – чотири години. Її організували благодійний фонд «Наше майбутнє» та Центр громадського здоров'я.
двадцять восьмого липня взагалі це Всесвітній день боротьби із вірусними гепатитами. Значна частина людей, вони не знають про те, що вони інфіковані. Для того і є сьогоднішня акція привернути дану увагу. Минулому році, якщо я не помиляюся, було виявлено одинадцять відсотків в нас по області. Було протестовано понад двісті людей.
Ліків від гепатиту вистачає, важливо вчасно його виявляти, пояснює завідувачка обласним гепатологічним центром. Попри ковідний карантин, він продовжував працювати.
За цих шість місяців складних у нас виявили сто сорок два пацієнти з хронічним гепатитом С і двадцять два пацієнти з хронічним гепатитом Б. Тобто тенденція до збільшення. Краще стає виявлення пацієнтів і збільшується кількість пацієнтів, яким надається лікування.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.